Привіт!
Привіт!
Це канал «Достати психотерапевта» та тебе.
В собі О.
Ми будемо ставити незручні питання психотерапевту.
А я буду намагатися доступно відповідати. Чуєте? Ми почали розмовляти українською мовою.
Намагаємося розмовляти українською мовою.
І нам потрібна дуже ваша підтримка. Якщо ми в чомусь помиляємось, пишіть у коментах, як виправити ці слова. Отже,
В нас є питання вже з минулих записів. Ірина пише, наприклад, мені було б цікаво почути відповідь на таке питання, навіщо потрібен психотерапевт людині і як його наявність впливає на якість життя?
дуже гарне питання, тому що будь-яка праска оре, що якість життя ваше покращиться, якщо ви підете на особисту терапію. А давайте розберемо, що щось такого стає. Так? По-перше, на особистій терапії є можливість дізнатися про себе самого. Що я хочу, хто я, що я обираю, кого я обираю. Ці питання можна позадавати нібито і сам самому.
А можна позадавати подружки на кухні.
Так, але твоя подруга може думати на свої питання і ігнорувати твої питання, чи навішати тобі, хто ти. Так, ти гарна моя подруга, чи найкраща матуся, і тобі треба бути матусею, наприклад. Подружня порада така може пролунати, так? А психотерапевт ніколи не буде навішувати тобі твоє уявлення про себе.
Своє уявлення? Уявлення психотерапевта навішувати клієнту.
Своє уявлення клієнту не буде, так? Професійний гештальт-терапевт, він буде намагатися тобі створити таку ситуацію, щоб ти із середини себе почув, відчув, і ти знав, хто ти.
Як відрізнити підтримку? Оце така, я тебе підтримаю. Підтримка психотерапевта і підтримка тієї ж подружки, мами, сестри, як вона відрізняється?
Так, і психотерапевт підтримує те, щоб ти могла пережити почуття, яке неможливо пережити у родині, наприклад. Наприклад, зараз може бути дуже страшно, але своїм дітям треба показувати, що тобі не страшно. Да? Чи може бути дуже образливо, а твоєму чоловіку зараз твої образи недоречні. Так? І подруга каже: не ображайся, не бійся. А психотерапевт бере це почуття і допомагає його пережити. І у тебе відновлюється енергія для життя. Ти не тільки можеш дізнатися, хто ти, а й можеш бути звільнений від того грузу, який ти не можеш пережити. З'являється енергія, і ти можеш обирати, що робити в той чи інший час. І таким чином якість твого життя покращується.
Ну, ти відразу відповідаєш і на друге питання, що якість покращується, є енергія творити, переживати.
Так, творити, саме творити і відчувати. Бо відчуваєш, значить живеш. Так? І якщо ми не будемо відчувати ні, злості, страху, білю, то ми одночасно і не будемо відчувати радості, натхнення, любові.
Тобто, блокуючи одне почуття, ми блокуємо усі інші почуття теж.
Так, а на особистій терапії ми вчимось переживати будь-які почуття, і тоді доступ у нас є до якості життя, а якость життя – це переживання різних, різноманітних наших життєвих ситуацій.
Відповіли?
Відповіли. І якщо ми робимо для вас корисну справу, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь і розширюйте це відео для ваших друзів, які намагаються знайти відповідь на такі ж запитання.
Просто. І ще дуже будемо вдячні, якщо ви будете ставити нові питання, щоб ми могли відповісти на них.